Весна в самому розпалі, але ви можете помітити, що деякі з ваших ретельно посіяних насіння не сходять так, як ви сподівалися. Погана схожість може бути пов'язана з тим, що насіння посаджено занадто глибоко або занадто дрібно. Знайти ідеальний баланс – це ключ до успішного проростання. Прямий посів означає, що насіння висаджується прямо в ґрунт. У порівнянні з розсадним методом, цей спосіб більш ризикований, тому що насіння піддаються впливу непередбачуваної зовнішнього середовища. Давайте розберемося, на яку глибину потрібно садити насіння при прямому посіві в городі. Як глибоко потрібно садити насіння? Висаджуючи насіння, переконайтеся, що вони знаходяться на глибині, яка приблизно вдвічі перевищує їх розмір. Наприклад, якщо насіння гарбуза довжиною пів сантиметра, його потрібно посадити на глибину один сантиметр. Дрібні насіння, такі як базилік або салат, потрібно лише злегка присипати землею, щоб вони не висохли і не полетіли. Також корисно злегка притиснути насіння до поверхні ґрунту. Фактори, які ви не можете контролювати. Шкідники, що поїдають насіння. Температура. Опади. Вітер. Бур. Фактори, які ви можете контролювати. Глибина посадки і захист насіння. Використання укривного матеріалу. Дренаж і утримання вологи. Легке притиснення насіння до ґрунту. Захист мульчею. Крок один. Визначте глибину посадки за розміром насіння. Золоте правило посіву – висаджуйте насіння на глибину, що вдвічі перевищує їх розмір. Приблизні глибини посадки для популярних культур. Рукола чверть сантиметра. Базилік одна восьма сантиметра. Квасоля один-два сантиметри. Буряк пів сантиметра. Морква чверть сантиметра. Кукурудза один-два сантиметри. Огірки один сантиметр. Салат чверть сантиметра. Дині пів сантиметра. Лук чверть пів сантиметра. Пастернак чверть пів сантиметра. Горох один сантиметр. Крок два. Чому глибина посадки настільки важлива? Уявіть насіння як малюка з запасом їжі. Ембріон – це маленька рослина, яка повинна пробитися на поверхню. Ендосперм – це запас їжі, який допомагає йому рости. Оболонка насіння захищає його, але повинна розчинитися, щоб почалося проростання. Якщо насіння посаджено занадто глибоко, у нього не вистачить енергії, щоб дістатися до світла. Якщо занадто дрібно, воно може висохнути або здутися вітром. Крок три. Зробіть правильні лунки.
Використовуйте олівець або палець, щоб зробити поглиблення, лунки або борозенки потрібної глибини. Борозенки для щільних посадок, салат, горох. Окремі лунки для культур з великою відстанню між рослинами. Крок чотири. Притисніть насіння до ґрунту. Дрібні насіння, наприклад, салат, можуть здути вітром. Акуратно притисніть їх пальцем, щоб вони краще контактували з ґрунтом. Крок п'ять. Посипте просіяною землею. Використовуйте дрібний компост або ґрунт, щоб покрити насіння. Чим дрібніша текстура, тим краще. Крок шість. Підтримуйте вологість. Щодня перевіряйте ґрунт. Якщо вона суха, полийте, але не заливайте, інакше насіння спливуть. Як перевірити вологість? Сухо палець чистий, ґрунт порошить. Нормально трохи землі прилипає до пальця. Занадто мокро палець брудний, ґрунт липка. Крок сім. Прорідити сходи. Коли у саджанців з'являться перші справжні листя, видаліть зайві, щоб рослини, що залишилися, могли нормально розвиватися. Підсумок. Підготуйте грядку, видаліть бур'яни, розпушіть ґрунт. Посадіть насіння на правильну глибину. Підтримуйте вологість. Прорідити сходи вчасно. Золоте правило: висаджуйте насіння на глибину, яка вдвічі перевищує їх розмір.